Вибори до місцевих рад пройдуть в Україні восени. Якщо відбудеться децентралізація, більше повноважень отримають регіони, а відтак на перший план вийдуть місцеві політичні проекти. Організувати людей береться нардеп Сергій Каплін. Він відкриває півтисячі нових приймалень.
Звернення по соціальним питанням теж заявниця скаржиться про незаконність рішення судів про перерахунок пенсій.
У приймальні нардепа Сергія Капліна розбирають стоси скарг українців на суддів, комунальників та чиновників. Дехто зі скаржників приходить особисто, оббивши перед цим чимало інших порогів.
Виникло питання встановлення права власності на приміщення в одному з міст України, оскільки на даний час в будинку, в приміщенні, тобто присутні сторонні особи, з якими власник цієї будівлі не укладав жодних письмових або інших договорів.
А це приймальня нардепа в Полтаві. Ці люди ризикують втратити житло. Кажуть, гуртожиток, у якому мешкають, хочуть продати, бо підприємство-власник збанкрутіло.
Гуртожиток буде продаватися, звичайно, незаконно. За час проживання в цьому гуртожитку мешканцями гуртожитку були проводжені різноманітні роботи. І це і перекриття даху, і ремонти взагалі.
По допомогу українці звертаються з усіх регіонів, тож приймалень відкриють ще півтисячі у районних центрах. Дзвонити на гарячу лінію можна із інформацією про корупцію чи зловживання повноваженнями.
Окремі політичні сили намагаються зірвати вибори у місцеві ради через те, що мають рейтинг там до 4%. І вони розуміють, що така поразка восени призведе до їх політичного банкрутства, до банкрутства їх лідерів. Це ще одне завдання для моїх приймалень. Самоорганізувати людей по усій країні для того, щоб ми повстали і захистили своє право на вибір.
Першочергово приймальні Сергія Капліна почнуть працювати у центральних та західних областях України. Олена Співак та вся команда 112.